В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». У студії для вас працює Олександр Чернега. Мої вітання. Сьогодні ми будемо говорити про українську книгу. Гість програми не письменниця і не поет, але має безпосереднє відношення до книг, а точніше до їх появи. Відповіді на мої запитання сьогодні даватиме видавець Юлія Чабаненко. Вітаю вас, пані Юлія, у нашій студії.
Вітаю.
Ми завжди раді зустрічатися з інтелігентними людьми і раді вас бачити у нашій студії програми «Актуальне інтерв'ю». А ви, пані Юлія, працюєте у сфері видавництва уже досить довго. Чи не жалкуєте, власне, ви, що стал, не стали письменницею або поеткою?
Для того, щоб бути письменником чи поетом, треба мати талант. А в мене трошки інший – вміти читати і розуміти автора. І я дуже вдячна долі, що я видавець, бо мене оточують люди, у кожного свій світ, своє сприйняття світу. І у мене в офісі своя аура, бо кожний письменник приносить в офіс свою частку душі.
Вас часто називають хрещеною матір'ю черкаської книги. Це, власне, визнання, своєрідне звання. Як ви ставитеся до нього? Як ви його сприймаєте?
Я дуже вдячна своїм авторам, що вони мене сприймають як рідну людину. Коли автор приходить перший раз, більше знайомимося. Видання першої книги «Вихід» – це знаходимо спільні, е,
Точки зору.
спільні точки зору. А вже друга книга, коли виходить, то автор приходить як рідний. Я знаю його смак, його е, сприйняття книги і його бачення. Бо коли письменник готує книгу до виходу, він цю книгу уже собі уявляє. А моя задача постає в тому, щоб це принести в життя.
А, власне, а про, про, щодо такого визнання, як хрещена, хрещена матір черкаської книги. Ви чули, що про вас так кажуть?
Ну, першим мене так назвала Валентина Гладка з Умані, поетеса.
Ви за, за таке звання образилися, чи, можливо, якось прийняли і е, по-новому оцінили свої, е, своє якось відношення до е, людей інтелігенції, зокрема письменників і поетів?
Ну, таке звання – це е, дуже висока відповідальність.
Бо якщо ти хрещена мати, то ти несеш відповідальність за книгу, за її життя, за сприйняття людьми цієї книги.
Я б хотів дізнатися про те, як у вас складаються стосунки з авторами книг і кого б ви із творчої плеяди хотіли б особливо відмітити, адже ем, за роки, за роки у книговидавництві ви все-таки дуже багато і друзів є у вас із пишущої братії. І от як, як складаються стосунки?
Дійсно, з авторами стає, з авторами стаєш друзями. Друзями мої письменники стають рідними, близькими людьми. Незважаючи, чи живуть в Черкасах, чи десь в районах Черкаської області. І коли проходила книжкова виставка в філармонії на День журналіста декілька років тому назад, дуже багато було письменників саме з районів. І всі підходили, віталися, запрошували в гості як близькі рідні люди. І я тоді ще сказала, якщо від, поїхати на кожне запрошення, то це цілий рік можна мандрувати по Черкаській області. Хто з письменників стає наставником для мене, дає <clears throat> новий рівень в роботі, змінює мої погляди на життя, а хто стає близьким другом чи подругою. Саме я, до речі, принесла в студію ще теплу книгу. Перед Новим роком ця книга побачила свій світ автора Ніни Жук. Вона стала саме мені подругою.
Про що, про що ця книж, книжка і взагалі як ви, як ви вперше сприймаєте рукописи, які приносять до вас, до вас на видавництво?
Рукопис переглядається, і я знаходжу, стараюся, намагаюся знайти ту форму, щоб цей рукопис на сторінках він заграв. Останнім часом, останнім часом почалася дуже добра традиція писати спогади, мемуари. <clears throat> А з Ніною Жук, це вже її друга книга в такому ракурсі, повість про життя людини, художньо-документальна повість. І ця книга «І доля стала сяйвом маяка» – це художня повість про героя України Миколи Семеновича Васильченка, голови агрофірми «Маяк».
Щоб показати людям, що це не художні е, вигадки. Ця книга підсилена е, фотолітописом життя Миколи Семеновича, а також газетними публікаціями.
Пані Юлія, а от до вас приносять рукопис і е, головну роль у е, книзі відіграє все-таки заголовок. Чи доводилося вам дискутувати з приводу або давати поради авторам, е, авторам творів про чи змінити е, назву заголовка, чи, можливо, щось е, залишити так, чи, можливо, щось внести якісь корективи?
Таке трапляється дуже рідко, і якщо особисто мені не заголовок нічого не дає, не зацікавлює, я тоді тихесенько-тихесенько, щоб не образити автора, раджу е, якось подумати. Інколи трапляється, що заголовки повторюються, тобто були вже видання е, з схожими назвами. А якщо мене просять, були такі випадки, підібрати заголовок до книги, це зазвичай збірки поезій траплялося, то я просто відшуковувала рядочок з тексту автора, який, на мою думку, буде краще розкривати саму книгу і приваблювати людей.
Юлія Анатоліївна, безумовно, що книги розраховані на певну аудиторію, на дорослих. Що ви скажете про дитячу книгу? Їх, яка їхня особливість і видання, і взагалі написання, хоча ви не пишете, але все-таки, чи багато в нас авторів присвячує, саме творить у жанрі дитячої книги?
Дитячих книжок виходить дуже-дуже мало. Я спочатку е, думала, що це ну, до мене не доходять автори, е, хто пише дитячі твори, а ті, хто доходять, е, мало видається, бо дитяча книжка вона буде, має бути яскрава, різнокольорова, барвиста, а це вже дорогі видання, і знайти спонсорів, які б допомогли таку книжку видати, дуже важко. Але е, тоді я зрозуміла, для того, щоб написати для дітей, письменник, автор в душі має бути саме малою дитиною. Тоді вже твір буде виходити для дитини.
А хто пише в нас у, Чер...
А таких людей мало.
в Черкаській області? От і в Ніни Жук, я знаю, що є дитячі книги.
Так, є в неї подорож дівчинки Софійки, е- Бондар дитячі книжечки видавала, в неї з піснями йдуть. Андрія Поліщука «Християнська абетка» виходила.
Ну, так інше.
І інших, так? Е, як виглядає наша область в плані книговидання е, ну, в порівнянні з іншими регіонами України?
Я не можу е, називати цифри, порівнювати стільки книжок, в якій е, області видається. Я можу е, тільки порівнювати за оформленням. Коли відбуваються міжнародні чи всеукраїнські книжкові виставки, кожна область е, представлена своїми видавництвами, е, своїми книжками. Я хочу сказати, що в Черкаській області не на останньому місці є і розкішні видання, є змістовні видання. Тому, бо Черкаська область, вона багата письменниками.
Е, давайте тепер повернемося до психологічного аспекту. Над виданням якої книги вам доводилося найбільше хвилюватися і переживати, і чому?
Я не можу виділити якусь особливу книгу, що я над нею більше хвилювалася. Для того, щоб книжка була книгою, а не брошуркою, не методичкою виглядала, в неї треба вкласти душу. А в кожній книзі е, завжди є якісь проблеми, питання, які треба вирішувати, над чимось працювати. Тому всі книжки, вони несуть себе як частку душі автора, так само і мою.
Як ви за рукописом можете е, все-таки вже визначити, ця книга буде популярною чи не буде популярною? Чи вон, чи вона дійде до, до е, читачів?
Ну, у кожного, у кожної книги своя доля, і кожний рукопис розрахований на своє коло читача. Тому як кожний товар має свого покупця, так кожна книга має свого читача. Якщо взяти видання невеличких тиражів, дуже багато звертається літніх людей, які протягом свого життя писали вірші, видати книжку, хай хтось вважає, це не письменники, це аматори. Багато людей вважають, що ці книги не мають свого читача. Ні, вони мають свого читача, це коло родини, їх близьких друзів. А так, коли верстаєш книгу, вносиш правки, працюєш, зупиняється погляд на якомусь рядочку і починає читати. І я інколи авторові кажу, як важко версталося так довго, бо довше читала, аніж верстала.
Е, пані Юлія, чи є програма у нас у Черкаській області з книговидання? Якщо є, то яка її місія, яка її роль?
У Черкаській області Черкаська обласна державна адміністрація щороку виділяє кошти на книгу видання.
Автори віддають свої рукописи на експертну раду, але вже кількість, що виходить книжок, бачить світ, це залежить від коштів. Всі видані книжки йдуть до бібліотек Черкаської області.
У нас залишилося м, е, кілька хвилин. Які б поради ви дали нашим телеглядачам е, в плані вибору книг? Адже ви, е, як е, книговидавець, все-таки е, маєте е, досвід у цьому саме плані.
По-перше, книжки просто треба читати. І якщо в крамниці ви берете книжку, то не дивитися, яка палітурка. Не дуже покладатися на анотацію, бо для більшості книжок це реклама. Реклама не завжди у нас буває правдивою. Відкрийте будь-яку сторінку. Відкриється саме та сторінка, що предназначена для вас. І прочитайте цю сторінку тексту ще в крамниці. І якщо вам стане цікаво далі, ця книжка ваша. Але і ще хочу сказати, більшість авторів, коли виходять книги, проводять презентації, проходять ці презентації в бібліотеках Черкащини. Тому звертайте увагу на афіші, приходьте на ці презентації, почуйте дуже багато відгуків і е, зрозумійте, цей автор для вас, ваш чи ні.
І останнє запитання. дві тисячі, наступив е, вже дві тисячі дванадцятий рік. Який він буде в плані е, появи книг у світу на Черкащині, зокрема? Чи ви вже е, собі е, складали якісь такі е, плани, що скільки книжок вийде, е, з з якими авторами ви будете е, співпрацювати?
Плани я ніколи не складаю, бо книговидавництво це залежить і від фінансування, і від авторів. Зараз в мене в роботі дві повісті Сергія Носаня, що найближчим часом побачить світ.
Е, Скажіть, і е, останнє запитання. Яка ваша улюблена книга, яку ви перечитуєте, можна читати, читати, е, так як е, дивитися улюблені фільми?
Скоріш за все, це Булгаков, «Майстер і Маргарита». Вже стільки двадцять п'ять років, проходить рік, два, і чомусь береш знову цю книгу до рук.
Е, н- Наш ефір добіг кінця. Я нагадаю, що спілкувався з видавцем Юлією Чабаненко. Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Дякую і нашим глядачам. Зустрінемося рівно за тиждень о цій же порі. Хай щастить.